Доброго здоров'я добрим людям. Видно, швидкої перемоги не буде, так як обіцяли, розказували уже шостий місяць, а в достатній кількості зброї не постачається. Хтось вирішив, що шістнадцять систем Хаймарсів достатньо для українських збройних сил. А я думаю, що ні, тому що в попередньому відео ви бачили, да, шість тисяч снарядів за одну добу по маленькому селу Піски. Ну, в принципі, будемо е, наберемося терпіння і будемо чекати, тому що від нас не залежить, скільки б не говорили. Я думаю, що пора нам поговорити про те, як розкрадається бюджет України. Давайте познайомимося з схема розкрадання бюджетних коштів, як це буває. Тому що на кожному кроці говорять корупція, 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 тільки корупція вже тридцять років незалежності, все корупція, тільки здвигів нема ніякого. Не бачу, тому що за ці тридцять років нічого не змінилося. Якщо міняються люди, то система залишається. Ви, мабуть, чули закон «як дишло», як повернеш, туди і вийшло. Тепер давайте будемо дивитися, яким же, по якій схемі розкрадаються бюджетні кошти. Упомянули про закони. Хто пише закони? Закони пишуть депутати Верховної Ради. Давайте послідкуємо, хто ж їх обирає туди. Ми з вами. Ми даємо їм право. А нам користі від написаних законів ну абсолютно ніякої не бачу. Тільки погіршення. З кожним днем становиться нам дешевше в лапках жити. От і всі законот... а законотворці, як бачите, не пухнуть з голоду, і навіть у військовий час вони знаходять для себе таких класних пацанів, підвищать заробітну плату, бо двадцять п'ять їм маловато тисяч, їм треба сорок, а те, що їхні холопи отримують пенсії менше двох тисяч, їх це особливо не цікаво. Так давайте тепер ближче до справи. І так, депутати Верховної Ради вибираються, пишуть закони. А те, що вони пишуть для себе, це вже ми з вами визначились. Один із законів вони прийняли Після того, як спочатку розвалили всі господарства, як ви знаєте, колгоспи, компанії, будівельні компанії, дорожньо-будівельні, все, що можна було, вони розвалили своїми законами. А потім виникло питання, як же красти з бюджету гроші. Ну, придумали, в світі практикують тендер. Що таке тендер? Тендер – це проводиться, подають компанії, подають свої заявочки на тендерну комісію, на конкретні справи. Тендери – це на будівництво доріг, з будинків, ремонти, на закупівлю. Ну, в принципі, все те, що стосується бюджетних коштів, проводиться через держзакупівлю, через тендери, і послуги надаються теж через тендер. Тож, ну, в принципі, логічно, то правильно. Хто дешевше і якісніше зробить роботу, той і повинен виграти тендер. Тобто умови, всі пишуть свої умови, яка вартість, яка, яку, яке качество, якість вони обіцяють, ну і терміни там указуються. Ну, ось, вроді все правильно. Тільки тендери для казнокрадів – це своєобразна така кухня. Туди допускаються до тендера дві їхніх, дві-три їхніх компанії, ну, для того, тому що тендери проводяться тільки коли не менше двох заявлених компаній на ту чи іншу справу подають свої документи. Але отже, ці компанії знову ж таки знаходяться під ковпаком депутата Верховної Ради і, відповідно, не важно, хто б виграв цей тендер, вони за те, що виграли тендер, дають копійку. Уже закладається туди копійка в виконанні роботи і в готівковому вигляді вони із суми, яка виділяється з бюджету на ту чи іншу справу, передається, куди ви думаєте? Та туди, да, туди. Бо той, хто виграв, той обов'язково повинен віддати готівку там, ну, не менше десяти відсотків. Доходи до абсурдних цифр, не буду фантазувати, тож чули і тридцять, і, і п'ятдесят, ну, не знаю, там. Це вже як, які апетити у організатора, у депутата Верховної Ради, який це все діло організує. А як же проводиться, я говорю про депутата Верховної Ради, а як же він сам може це все робити, сидячи в Києві? А просто, як ви знаєте, наш депутат починав з Юлії Тимошенко, Батьківщина, потім пройшов всі партії, які були тільки, і регіони теж йому не, по, не завадили, він прекрасно з ними вжився. І не тільки вжився, а ще й організував вибори під час правління регіонів і займав не тільки депутатське крісло в області, а й переселився у Верховну Раду. Тобто так позитивно е, працював. Е, Знову ж таки, сам він цього робити не міг. Йому потрібна була команда. Е, Відповідно, під час виборів е, по партійним спискам вибирались люди, які ставали депутатами місцевих, районних, обласних, ну і відповідно ж і Верховної Ради. Таким чином, шлях до казнокрадства – це вибори. І якби теж вроді все нормально, демократія, вибори. Люди обирають собі керманича, який, в принципі, і піклується за їхнє життя. Ну, це теж правильно. Казалось би, все правильно. Але ж правильно тільки для кого? Для депутата Верховної Ради і його команди. Отримавши право розпоряджатись фінансами, все починається по вертикалі з Верховної Ради. В обласній, в обласній раді свій бюджет, в районній раді свій бюджет, в місцевих громадах свій бюджет. Тож більше, більшу суму отримує від відкатів. Тож, як ви думаєте, з місцевого, з районного, обласного чи верховного? Ну, понятно, що той, хто сидить наверху в Верховній Раді, який курірує, контролює всі ниже, нижче стоячі бюджети, якраз і основну суму він і отримає.
Е, Ви скажете, як же він отримує? А давайте опустимося, тобто схема одинакова, що в обласній, що в районній, що в громаді. От у нашій громаді, ви знаєте, тут цих депутатів, активних депутатів, прихильників голови, депутата Верховної Ради, тобто це та двадцять років напрацьовувалось цей колектив, преданий такий вірний депутат Верховної Ради, голові, ну і такі, ну, та давайте їх просто назвемо лакеї. Лакеї, які приймають участь в дерибані, в розкраданні місцевого бюджету. По тій самій схемі. От сьогодні у нас проблема е, буревій. Ну, я вже розказував, повторятися не буду, що буревій – це якби природне явище, яке провірило і, вірніше, розкрило не дах е, ліцея Зерова, а воно розкрило е, схему, по якій розкрадались, е, розкрадався бюджет на протязі двадцяти років. Тобто, ви пам'ятаєте, що я говорив про те, що в дві тисячі другому році, да, депутат обласної ради, він там відділом, керував відділом будівництва, і якраз в дві тисячі четвертому році робили ремонт, на якому і поцупили грошенят, або просто схалтурили з ремонтом, і от двадцятого липня зірвало дах, тому що він там не прибитий, а просто лежав е, вільно відпочиваючи. Подув вітерець і е, шифер полетів. Так от, е, депутати якраз і являються основним інструментом для того, щоб ніхто не був наказаний за те, що гроші списані, кудись пішли, якісь там тендери проведені, якісь там відкати, якісь е, незаконні схеми працюють. І я вам скажу, це не тільки от, в будівництві, там, в всіх напрямках. Це і контроль підприємців, і робота підприємств, і все, все воно пов'язане. Тому що депутат Верховної Ради якраз являється е, казначеєм свого округа. І кожен, хто там на його окрузі працює, повинен звітуватися перед е, місцевими, ну тут теж, скоріше всього, що є казначеї місцеві, які, е, яким зносять, а вони далі тоді розподіляють мзду. Це стосується і корисних копалин, і, ну, за що б не взялись, все це йде через депутатів. Без них нічого не вирішується, жодна копійка не розподіляється. Але саме головне те, що ніхто не несе ніякої відповідальності за ту чи іншу роботу чи прийняте рішення. Тут так влаштовано коротенько. Детальніше, якщо, може, в когось які будуть питання з цього приводу, то бо направлень дуже багато, і в кожному направленні там є свої нюанси. Ну, це дуже довга історія, можна багато розказувати. Але якщо кому цікаво, пишіть, боїтесь писати в коментарях, в коментарях, то пишіть в лічку, можете. Е, да, кстати, дзвонити не потрібно, я зараз не користуюсь, майже не користуюсь телефоном, е, ну, не бачу потреб. Е, так, е, спостерігаю за подіями на фронті, тому що після того, як нам дали інформацію про події в Китаї, Тайвані, в Європі, вияснилось деякі ще цікаві речі. Ну, тобто абсолютно зрозуміло, що сьогодні відбувається в світі. Я не буду нічого про це говорити, тільки нагадаю про те, що коли я помилився в плані того, що війни не повинно бути, і ви зараз вже розумієте, чого її не повинно бути. Страшні жертви, розрухи, смерть економіки, і не тільки Україна, і Росія, і багатьох європейських країн проблем дуже багато створено. І, по суті, здоровому глузду ця війна не підлягає. Але е, все ж таки комусь воно потрібно було. Е, не буду знову ж таки говорити, кому і для чого це. Е, для більшості буде виглядати як знову ж якась фантазія або брехня. Через те ті люди, які розуміють, що відбувається, розуміють. А е, решта, сприймайте все те, що відбувається у нас, так, як ви його бачите. По-другому, ну, дивіться там новини, можете аналізувати, аналізуйте, не можете, ну, змиріться з тим, що є.
В принципі, от така схема проста, як двері. Підійшли, відкрили і побачили, що за ними знаходиться. Я ще раз підтверджую те, що кінець серпня, можливо, ну, скоріше, точніше буде в вересні вже зрозуміло, що коли закінчиться ця війна і чим. Але на сьогоднішній день хтось дуже не хоче, щоб ця війна швидко закінчилась. Це видно по поставкам зброї, якої нам, нашим Збройним силам, так не вистачає. Те, що дають, дякуємо, але цього мало. Для перемоги малувато, для контрнаступу малувато. Надіємося, що все-таки ті сорок чотири мільярди, які виділені, вони на сьогоднішній день, я так думаю, використано тільки половина, а може ще навіть і не використана. А по суті, якщо б всі ті сорок чотири мільярди спрацювали, то було б не шістнадцять комплексів хаймарсів, а сорок. Ну, надіємося, що вони будуть, і не тільки вони, а і авіація, та, яка нам дуже потрібна, і протиповітряна оборона, і багато чого іншого. Все це буде, перемога буде за Україною. Слава героям, слава Україні!